Всім привіт, біля мікрофону AKRGames. І сьогодні я вам покажу, як можна зробити донат на вашому сервері в Майнкрафт. А я вам всім бажаю приємного перегляду, тому що ми розпочинаємо. Першим ділом нам потрібно завантажити LuckPerms. Далі нам потрібно завантажити WOW. Після цього нам потрібно завантажити ChatEx, а також нам потрібно завантажити плагін Neznamy Tab. Я вам далі поясню чому. Закидаємо ці плагіни в папку з плагінами і перезавантажимо обов'язково сервер. Після того, як ми запустили сервер, ми заходимо в Майнкрафт. Далі прописуємо команду /lp editor. Це команда плагіну, з допомогою якої ми можемо створювати групи. І запускаємо через будь-який зручний браузер. Чекаємо, поки завантажиться. Також ми беремо цю команду і прописуємо в грі. Ось так. Все, тепер у нас все працює. У нас по дефолту буде у нас така донат-група, як гравець. Її видалити неможливо. Давайте ми їй задамо якийсь префікс, наприклад. Зараз навіть створимо нову донат-групу. Назвемо її VIP. Вага давайте на 1 поставимо. А, ой, вибачаюся, це я випадково закрив. VIP. Вага на цифру 1. Префікс давайте буде оранжевим кольором. VIP. І далі в нас буде нікнейм відображатись білим кольором. Батьківська група буде у нас дефолт. Тобто ті права, які були у дефолт, будуть у групі VIP. Створимо цю групу. Все, донат готовий. Так, копіюємо дану команду, зберігаємо. Далі переходимо в дефолт і задаємо йому теж префікс. Тільки тут же замість VIP ми напишемо, наприклад, сірим player. Так, натискаємо то в Enter або так. Додати. Так, тут трошки не так. Все, готово. Ми більш-менш налаштували наші донат-групи. Тепер ви тут ось можете видавати всякі права, які є в Майнкрафті за допомогою цієї панелі. Також ви можете створювати доріжки, ви можете зберігати, щось шукати. Також ви можете змінювати мову, ви можете звернутися у підтримку у Discord сервер цього плагіну. Також можете перейти на їхній GitHub, передивитися їхні інструменти. Якщо вам щось не зрозуміло, тут є Вікіпедія і також є список завантажень. Але не до цього. Переходимо в Майнкрафт. І як ми бачимо, у мене вже відображається донат плеєр. Навіть якщо я напишу в чат, у мене теж тут то написано, що я плеєр.
Але зараз я вам покажу, як можна змінити таб і змінити чат. Переходимо в папку з сервером, заходимо в plugins, далі переходимо в ChatEx і config. Відкриваємо за допомогою будь-якого зручного редактору. Я вам рекомендую або VS Code, або Notepad++. Так, Check for updates я вам рекомендую одразу вимикати, тому що це перевірка на оновлення, яке може забирати продуктивність серверу. Так, ось message format, тобто префікс, ваш нік і суфікс, тобто те, що буде відображатись в чаті, і саме повідомлення. Наприклад, воно у мене буде блакитним. Ось так. Також у нас є глобальні повідомлення, але це forward я вам рекомендую витерти, це, ну, ніякого сенсу немає. Давайте, наприклад, буде червоний. Тепер я вам покажу, як можна зробити глобальний і локальний чат. Нам потрібно увімкнути Ranged Mode True. Це вам на ваших серверах 100% буде в нагоді. Далі можете поставити Ranged Prefix, тобто ви ось у чаті ось ставите такий символ і пишете тут щось, що вам потрібно. І тоді це буде писатися у глобальний чат. Також можна поставити chat range, це відстань у блоках. У мене стоїть 100, рекомендую вам не міняти, якщо хочете, можете змінити. Також ви можете налаштувати захист проти реклами, тобто які домени будуть заблоковані і тому подібне. Також можна заблоковувати деякі слова. Наприклад, давайте заблокуємо слово, наприклад, Петро. І ми перевіримо, чи ця функція працює взагалі. Також тут можете ось змінювати placeholder в AFK, які кольори будуть підтримані. Також ви можете увімкнути повідомлення про вхід на сервер. Зараз ми його увімкнемо, щоб вам показати повністю роботу цього плагіну. Так, ось. Ну, ми більш-менш конфігурацію налаштували, я вам так поверхнево показав. Якщо у вас будуть якісь питання, мені про це пишіть в коментарях. Пишемо команду ChatEx reload. ChatEx reload. Далі пишемо в чат щось. Нам недостатньо прав. Нам треба скопіювати цей permission. Далі ми пишемо LP editor. LP editor. Переходимо за цим посиланням. Далі переходимо у групу player і вставляємо наш permission. Тільки оці всі дужки, оці всі незрозумілі символи ми витираємо, щоб воно було ось так, як у мене. Додати і зберігаємо. Тепер ми можемо, по суті, писати в чат. Ось, як бачите, я це можу робити. Це я написав у глобальний чат.
А, ні, це я написав в локальний, а це я написав в глобальний. Але мені пише, що неподалік немає людей, тому мене ніхто не почув, тільки на англійській мові. Але я вам покажу, як можна перекласти повідомлення цього плагіну, щоб у вас не було такої нісенітниці. Так, ми нажимаємо на так, тому що у нас питає, що це все було збережено програмою. Чомусь в мене це працює все так, але у вас, я думаю, буде працювати все по-іншому. Може, просто я завантажив багану версію цього плагіну, тому що я коли прописую цей префікс і пишу повідомлення, воно чомусь відображається як... А ну почекайте зараз. А, ні, я вибачаюсь, це все-таки глобальний чат працює. Навіть щоб вам було простіше, дивіться, ми можемо зробити ось такі тушки. Наприклад, отакого global, щоб воно відображалося. І зберігаємо. Тепер пишемо ChatEx reload. ChatEx reload і пишемо в чат. Як ви бачите, тепер тут G, тобто global. Все прекрасно. Тепер я вам покажу, як можна перевести повідомлення. Так, першим ділом ми переходимо в наш Notepad++, далі у файли серверу, переходимо у папку ChatEx, потім в Vocaus. Ось наш файлик, відкриваємо, і тут всі повідомлення. Ось так. Я коли це все діло переведу, я до вас повернуся. Також після того, як ви переклали цей плагін, рекомендовано перезавантажити сервер. І ось я знову повернувся, зараз будемо тестувати наш чат. Прописуємо так. Як ви бачите, працює. Тепер я щось то напишу без знаку, ну, без префіксу, тоді нам то напише, що вас ніхто то не почув. Також цей конфіг я залишу в описі, ви зможете його завантажити і перекласти свій ChatEx. Зараз я вам покажу, як можна змінити таб. Чат ми вже налаштували. А, і ще одне. Давайте перевіримо, чи працює наше заблоковане слово Петро. Петро. Ось, помилка ненормативна лексика заборонена. Тобто, як ви бачите, ця функція в цьому плагіні успішно працює. Тепер перейдемо до табу. Plugins, далі переходимо в таб, config і редагуємо. Так, ось ми в конфігурації, зараз швидко відредагуємо. Так, наприклад, пусте місце, тут де server name, наприклад, напишемо жовтим тест сервер, не сервер, а сервер. Ось так, наприклад.
Тут 3 пробіла і тут 3, наприклад. У нас анімація. Певно, вона нам не потрібна. Напишемо зеленим, наприклад, гріферське виживання. Це для прикладу. Так, онлайн гравці давайте залишимо. Так. Онлайн. Тепер у нас онлайн адмінів. Ось отакому, наприклад, зробити. І давайте колір білий поставимо. Це у нас хедер. Тобто, зараз я вам покажу. Треба запустити просто сервер. Вибачаюсь. Зараз запустю сервер і вам прекрасно все покажу. Зараз він запуститься. Треба трошки почекати. Сервер майже запустився. Так, все, сервер запущений. Заходимо. Direct Connection. Ось наш локальний сервер. Як ви бачите, вже все працює. Тобто, ось так. Прямо поясню, що таке хедер, що таке футер. Там, де текст, тест сервер, гріферське виживання і в онлайн адмінів, це у нас верхня частина табу. Або ще в народі кажуть хедер. Це на англійській мові. Далі нижня частина, це там, де починається time, або date, тільки що змінилось, і в кінці така лінія. Це у нас футер, тобто нижня частина табу. Зараз ми будемо її налаштовувати. У нас анімація часу. Давайте її залишимо, потім її теж змінимо. Так, P. Пишемо ping. Ping. І будемо виводити білим кольором. То ось так. Далі Used Memory ми витримо, тому що це то не потрібно, по суті, на сервер. Відвідати сайт. Ми цю анімацію також змінимо. Відвідати. А, ні, правильніше буде. Наш сайт. Це можна видалити. Зберегли. Переходимо сюди і пишемо tab reload.
Як ми бачимо, у нас все прекрасно працює. Але нам треба перекласти ще деякі конфігурації. Так, plugins, tab. І ось, наприклад, в Animation. Якраз його оглянемо. Нас цікавить сайт. Де ми domain.com замінимо на mc.skyworld.pro. Так. Domain.com ми теж замінимо на skyworld.pro, наприклад. Це мій сайт мого серверу, хто хоче, може зайти. Змінили. Так, M. Це MMC, хай буде. Байдуже. Бігом на. Так, ось так. Давайте ще отут. Ось так. І ось так. Тут MC. MC, наприклад. Коротше, залишимо так. Тепер пишемо tab reload. Як бачите, наша анімація змінилась. Я її зробив криво, щоб вам просто показати, що вона реально йде. Так як бачите, воно все змінюється. Тепер анімація дати, тобто час. Ось time і date, воно змінюється раз у 3000 мілісекунд. В мілісекундах вказується. Так, пишемо час. Тут дві крапки, наприклад. Тут білий колір. Тут теж пишемо дата і зберігаємо. Прекрасно. Тепер пишемо tab reload. Як ви бачите, у нас змінився тепер час, дата, все переклалося. Чудово. Ось так я вам показав, як можна налаштувати tab. Також тут є така конфігурація, як групи, тобто якщо у вас є якийсь донат, ви можете налаштувати, який в нього буде префікс, який в нього буде суфікс і тому подібне. Також повідомлення плагіну, ось, ви можете їх всі перекласти. І users.
Тобто ви можете додавати користувачів і їм ставити кастомні нікнейми і кастомні префікси, суфікси і тому подібне. Або навіть можете забіндити на UID. Ще є така функція от розробника. По суті, більше тут нічого цікавого з себе цей плагін то не представляє, а ми переходимо до наступної частини нашого відеоролику. Погнали! Всім дякую за перегляд даного відеоролику, ви не забувайте ставити лайки. Також даний фрагмент записувався о 12 годин ночі, але мене це не зупиняє, тому що треба для вас записати відос. А я всім дякую за перегляд даного відеоролику. До нових зустрічей!